На основании указа президента РФ номер 391 от 29 июля 2015 года проводим уничтожение данной продукции. Уничтожение происходит 12 августа 2015 года в 16 часов 46 минут гусеничным трактором.
Ось так у російському Татарстані чавили санкційних гусаків. Тут все серйозно. За знищенням тварин спостерігають чиновники, поняті, оператор. Новий путінський закон вимагає усе фільмувати. Три тушки угорських гусаків трапилися співробітникам Россільгоспнагляду під час рейду місцевими магазинами. До цього у регіоні знаходили лише ворожі польські яблука.
Причиной изъятия данной продукции является отсутствие сопроводительных документов, маркировки на данную продукцию, а также наименование только на английском языке. Как мы видим, на русском языке никаких данных о продукции не имеется.
Соцмережі одразу ж відреагували на такий інформаційний привід. Інтернет заповнений мемами на останні події в Росії. Користувачі вже звинувачують російського президента у жорстокому ставленні до тварин. Вони жартують: жили у бабусі два веселих гуся, а потім потрапили до Росії.
Давай! Давай, я сказал!
На цьому історія з іноземними гусаками не закінчилась. Їх неправильно утилізували. Замість того, щоб спалити, чавили бульдозером. Тоді як ця спецмашина лише для сиру та помідорів. Чиновницю, яка керувала знищенням гусей і порушила закон, покарали за можливу шкоду навколишньому середовищу. Вочевидь, росіяни бояться, що угорські тушки неправильно згниють у родючій російській землі. Певне, всі закордонні продукти, які жителі Росії донедавна вважали делікатесами, знищують саме через те, що вони негативно впливають на генофонд нації. 9 серпня у Росії почали знищувати продукти із країн, які ввели санкції проти неї через анексію Криму та військову агресію на Донбасі. На сьогодні, за наказом Володимира Путіна, утилізували вже більше тисячі тонн м'яса, фруктів, овочів і сирів.